Дорогу перекопали, встановили знак, навіть техніку привезли. А от нагадати дорожникам, що треба працювати, мабуть, забули. Принаймні таку картину побачили джедаї, проїжджаючи Одеською площею. Детально розкаже Володимир Карабан.
Ремонт Одеської площі, як ви бачите, йде повним ходом. Тут уже зняли шар асфальту, роздовбали з'єднання на мосту, ба більше, навіть техніка уже на місці. Єдине, чого не вистачає – робітників. Двоє комунальників, які тут були, коли ми приїхали, побачивши нашу знімальну групу, сіли та поїхали геть. У Київавтодорі визнають, до кінця цього року вони встигнуть хіба що відновити повноцінний рух у напрямку центру.
Ми плануємо, що якщо погода дозволить, то будівельники зможуть відремонтувати проїзну частину шляхопроводу для того, щоб до зими привести його до належного технічного стану і забезпечити проїзд.
Проте кінцеві плани щодо ремонту Одеської площі, коли об'єкт буде повністю зданий в експлуатацію, у комунальників значно масштабніші.
Крім капітального ремонту шляхопроводу, всі елементи транспортної розв'язки. І буде відремонтовано, замінене покриття проїзної частини і тротуарів. На шляхопроводі буде повністю розібране мостове полотно, замінено вирівнюючий бетонний шар, влаштовано гідроізоляцію та нове асфальтобетонне покриття. Також будуть відремонтовані тротуарні блоки.
А тепер цифри. Ця транспортна розв'язка площею в 50 тисяч квадратних метрів стане столиці в майже 100 мільйонів гривень. Тендер на її ремонт виграла фірма «Київшляхбуд». Проте, якщо її дорожники будуть працювати такими темпами, скільки водіям ще стояти тут в заторах? Питання відкрите.